Доброго дня, шановні українці. Продовжуємо рейд біля українсько-молдовського кордону. Продовжуємо рейд. Сьогодні ми відпрацьовуємо цю будівлю. Біля кордону дуже багато закинутих будівель, які, на жаль, на превеликий жаль, чомусь не помічають місцеві правоохоронці. Ну, ми допоможемо їм в цьому, там, де вони не помічають, або в них слабний зір, або сьогодні неділя, їм хочеться відпочити, то я, український історик Ігор Швець, попрацюю замість них. Допоможу нашим молоденьким хлопцям. Так, отже, дивимося. В таких закинутих місцинах біля кордону можна добре переховатися. Можна добре переховатися або зробити закладочку, або навіть схрон. Ці місця добре знають місцеві жителі. Як бачимо, ці місця використовуються для сміттярочок. Себто, якщо тут зробиш закладочку або схрон, то навіть прикордонна собачка не візьме, тому що запах сміття, запах відходів, і в них зразу відбивається нюх. Про це добре знають російські диверсанти та люди, які їх тут чекають. Тому ми і відпрацьовуємо сьогодні в неділю. Вже збився, по-моєму, сьогодні 12 число, да, 12 березня. А ми працюємо. Працюємо, то що йде війна і тил потрібно охороняти. От я сьогодні цим і займаюсь. Прочісую, рейдую, охороняю наш молдовський кордон. Начебто все спокійно. Начебто, люди тут ходять. Бачите сліди. Слід зверху. Показую так акуратно віконечко. Бачите? Оцей слід іде від віконця. Місцевість не палю, бачите? Оцей слідок, сюди хтось заходив. По чому можна виявити те, що тут люди або були, або переховувалися, або стояли? Себто, коли диверсанти, або контрабандисти, або ще хтось тут когось чекають, то що повинно бути правильно? Повинні бути людські що? Секременти. Себто кал, будь ласка, бачите.
Тут були люди. Подивіться, скільки, вибачте, цього людського калу. Значить, люди тут знаходились довгий час. Що це? Відстійник нелегалів, відстійник контрабандистів чи відстійник, не дай Бог, когось посерйозніше. Ну, повідомлю я правоохоронні органи. На цьому я закінчую свій сюжет і будемо рухатися далі. Патрулюємо. Патрулюємо і далі українсько-молдовський кордон. А оця купочка гімна, як кажуть у нас в народі, мені не подобається. В цьому покинутому приміщенні хтось був. Не один час, не одну добу і не одна людина. Будемо розбиратися з цим, повідомлю нашим право, ліво, середньо охоронцям. Іду я далі. Неділя, 12 березня.